Малюємо казковий замок в техніці гратаж. Для цього нам потрібно взяти альбомний листок і за допомогою простих геометричних фігур малюємо казковий замок. Можна використовувати квадрати, прямокутники та трикутники. Замок буде знаходитися на пагорбі. Додатково домалюємо місяць та зорі і на передньому плані можна домалювати рослини. Розфарбовуємо казковий замок за допомогою воскової пастелі. Спочатку суцільною плямою розфарбуємо фортецю та пагорб. Це може бути якийсь із темних кольорів. Небо розфарбуємо синім та голубим кольором. Вверху темніше, донизу висвітляється. Гуашеву фарбу потрібно розвести на палітрі, щоб вона була густою, і в неї додати рідке мило. Зафарбуємо цією сумішю охайно нашу фортецю та пагорб. Працюємо кінчиком пензлика для того, щоб наші краї були акуратні. А небо зафарбуємо темно-синьою фарбою.
Прибираємо робоче місце, а в цей час наш малюнок сохне. Коли малюнок підсох, можна за допомогою зубочистки прошкрябати малюнок. Це буде місяць, зорі. Можна окремі елементи виділити на фортеці і покажемо рослини на передньому плані. Робота готова.